Хто вміє дружити? Казка. Що таке дружба? Сідайте, будь ласка, зручніше і слухайте казку. Якось вранці гуляло по джунглям самотнє слоненя. Раптом на галявині воно зустріло тигреня. Слоненя підійшло до нього і скаже: «Давай з тобою дружити». Це як? – здивувалося тигреня. Я не знаю. Я просто чув, що це добре, каже слоненя. А далі вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити. Але так нічого й не придумали. Треба спитати в батьків, запропонувало слоненя. Гаразд, зустрінемося тут, на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою. І вони пішли, кожна до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після нічного походу. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою із тіткою Бегемотихою. Потім, потім, сказала вона тигреняті. Батьки слоненя того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигреня дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя.
Привіт, сказало слоненя. Мої нічого не знають. А мої обіцяли розповісти потім, сказало тигреня. А давай будемо питати в усіх, хто трапиться по дорозі, запропонувало тигреня. І вони пішли у джунглі. По дорозі слоненя зривало з дерев плоди та пропонувало їх тигреняті. Слоненя не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигреня відмовлялося, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева. Скажіть, будь ласка, чемно звернулося до мавпочок тигреня. Чи не знаєте ви, що значить дружити? Про які дурниці говорить це тигреня? Заторохкотіли мавпочки і зникли в листі дерева. А вони засмутилися, бо так і не почули від мавпочок відповіді на своє питання. Що таке дружба? Слоненя і тигреня пішли собі далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигреня розгублено зупинилося. Воно не вміло плавати. Тоді слоненя нахилило хоботом велику гілку. І через цей місток тигреня перебралося на інший бік річки. А потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку, а з його очей текли сльози. Чи не могли б ви сказати, звернулося до крокодила слоненя, як нам із тигреням треба дружити?
Яке нахабство! Закричав крокодил. Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби? А ви тут зі своїми дурницями. І крокодил пірнув у воду. Слоненя засмутилося, а тигреня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку? І тигреня заспівало про те, як добре ганятися за метеликами і перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалося. І слоненя весело хитало головою. А потім вони стомилися і лягли на травку відпочити. Вони зовсім забули, куди й навіщо вони йшли. Так гарно було їм гуляти. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга. Пречудово! Закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів тут гуляють. Ти чув? Він сказав двоє друзів? Це про кого? Це про вас, уточнив попуга. Ну що ж, мерщій, ідіть додому. І вони, щасливі, пішли додому. Друзі, це ж ми, думали тигреня і слоненя. А дома тато тигр був дуже сердитий. Ти чому не граєш з тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе із слоненям. Нема чого сказати, знайшов собі друга. Почув це тато слон і фуркнув. А мій син знайде собі кращих друзів. І вони повели своїх дітей у різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигреня побачило на піску такі слова, які написав для нього слоник.
Там було написано: Тигренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо разом бігати разом з метеликами. Твій друг слоненя. І тигреня вирішило теж написати листа слоненяті і відіслати його з папугою. У листі він написав, що буде дуже-дуже радий знов зустрітися із слоненям і продовжити дружбу. А слоник отримав послання тигреняти. А потім вони зустрілися і продовжили свою дружбу. Тепер ти теж знаєш, що таке дружити. Ось і казочці кінець. А хто слухав, той молодець. Якщо тобі сподобалася наша казка, постав вподобайку і підпишись на наш канал Соловейко. До зустрічі на дитячому каналі Соловейко.